Наш Всесвіт розпочався з Великого вибуху близько тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому, і з тих пір він постійно розширюється. З самого свого народження ми дивимось вгору і бачимо величезну кількість зір, і інтуїтивно думаємо, що усе це неймовірне зоряне небо обертається навколо нас. Тисячі років люди думали, що Земля – це центр космосу, а Сонце та інші планети обертаються навколо неї. Однак з часом ми виявили, що навіть не знаходимось в центрі власної сонячної системи, яка взагалі лежить десь на околицях нічим не примітної галактики. Але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Едвін Габбл виміряв швидкість руху далеких галактик і виявив, що всі галактики від нас віддаляються, і чим далі вони знаходяться, тим швидше від нас втікають. Це створює враження, ніби ми знаходимось в центрі Всесвіту, що розширюється, але чи це так? Насправді ні. Ба більше того, скоріш за все, у Всесвіту взагалі немає центру. Для того, щоб зрозуміти, намалював ось таку анімацію. Наша галактика в центрі, і всі галактики від неї віддаляються, наприклад, зі швидкістю п'ять тисяч кілометрів на секунду. А галактики, що знаходяться вдвічі далі, віддаляються зі швидкістю десять тисяч кілометрів на секунду. Тепер уявіть, що ми врешті-решт створили якусь технологію для міжгалактичних подорожей і опинилися в іншій галактиці. Тепер ми будемо спостерігати, як вже наш чумацький шлях віддаляється від нас зі швидкістю п'ять тисяч кілометрів на секунду, а ті галактики, що вдвічі далі, зі швидкістю десять тисяч кілометрів на секунду. Тобто буде спостерігатися все те ж саме, що ми спостерігаємо у себе вдома, в нашій галактиці. Власне, один з найпопулярніших способів продемонструвати суть розширення – це скористатися повітряною кулькою. Точки, які я малюю, будуть імітувати галактики. Далі, якщо надувати кульку, то в принципі можна побачити щось схоже на суть розширення Всесвіту. Адже я не додав більше матеріалу до кульки, щоб вона збільшилась, сама кулька просто розширюється. Тобто в процесі розширення Всесвіту нічого нового не створюється, а відбувається розширення самої тканини простору часу. Ну і звісно, відстані між усіма точками на поверхні кульки збільшуються, тобто у цьому змодельованому всесвіті немає якоїсь центральної точки, навколо якої усі галактики віддаляються. Звісно, ви можете сказати, ну як так, кулька ж по суті геометрична фігура і в неї є центр, ну десь там, всередині. Так, але в нашій аналогії Всесвіт – це лише поверхня кулі. Звісно, ця поверхня двовимірна, на відміну від нашого Всесвіту, який тривимірний. Так-так, я знаю, що він чотиривимірний, але ми ж тут намагаємося все спростити. Тож на двовимірній поверхні кулі галактики рухаються кудись вперед, назад чи ліворуч-праворуч, а вверх чи вниз ніяк. Тому центр моєї тривимірної кульки, по суті, не має ніякого фізичного значення в нашій демонстрації, просто забудьте про нього. Натомість спробуйте уявити, як розширення двовимірної поверхні кулі працює в тривимірному всесвіті. Усі галактики, так само як і на поверхні кулі, віддаляються одна від одної, але у всіх напрямках, без будь-якого центру.
Аналогія кульки не ідеальна не тільки двовимірною поверхнею самої кульки. Також при надуванні розтягуються намальовані галактики, що в реальності не відбувається, адже галактики – це гравітаційно зв'язані структури, і швидкість розширення не зможе на них вплинути. Також очевидно, що поверхня кульки, що імітує Всесвіт, насправді замкнута сама в собі, тобто можна блукати по її поверхні вічно і не знайти якогось краю, що в принципі може бути справедливим для Всесвіту, але так само може і не бути. Всесвіт може мати якісь межі, а може й бути нескінченним. А ще ми насправді не знаємо, якої форми тканина простору часу. Чи вона позитивно вигнута, як сфера, чи негативно вигнута, як сідло, чи взагалі ідеально пласка, як лист чи циліндр. Але ми частіше всього уявляємо Всесвіт як сферу, адже тут на Землі, коли ми дивимось у будь-якому напрямку в космос, то бачимо тільки обмежену його частину, до тих місць, від яких світло встигло до нас дістатися з початку Великого вибуху приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Тобто ми не можемо бачити об'єкти, світло від яких до нас просто не долетіло з моменту народження Всесвіту. Виходить, що через обмежений вік Всесвіту та обмежену швидкість світла, куди б ми не глянули в космос, ми повинні бачити сферу із радіусом тринадцять цілих вісім десятих мільярдів світлових років. Але через розширення простору об'єкти, які ми бачимо, знаходяться вже значно далі. Тому радіус видимого Всесвіту зараз оцінюється приблизно у сорок шість сорок сім мільярдів світлових років. Але це навряд чи увесь Всесвіт. Це лише спостережуваний Всесвіт, тобто лише та частина Всесвіту, яку ми в змозі спостерігати. І важливо зрозуміти, що у видимому Всесвіті ми, як спостерігачі, завжди будемо в його центрі. Ми будемо завжди бачити тільки так далеко, звідки світло до нас встигло долетіти за увесь час з початку Великого вибуху, і неважливо, у якій частині Всесвіту ми при цьому знаходимось. Але це не означає, що за межами нашого видимого Всесвіту нічого немає, там знаходиться увесь Всесвіт. Фактично, наші знання засновані на всьому, що ми можемо спостерігати, і це причина, по якій ми поки що не можемо пізнати справжню природу Всесвіту, тобто усього Всесвіту. Існує обмежена кількість інформації, яку ми здатні зібрати про наш космос, незалежно від того, які потужні детектори та телескопи ми побудуємо. Тому все, що залишається робити, це вивчати те, що можемо. І спостерігаючи за видимим Всесвітом, ми можемо робити якісь висновки. Власне, ось приклад одного з таких спостережень. З двохтисячного року масштабне дослідження під назвою «Слоанівський цифровий огляд неба» фіксувало розподіл, положення та рух більш ніж мільйона галактик на північному небі. І те, що ви зараз бачите, це візуалізація даних, які отримали дослідники, вимірюючи положення, відстані та рух. І коли науковці дослідили загальний рух цих галактик, вони не виявили ніяких ознак центральної точки, навколо якої би оберталися всі ті галактики. Спостережуваний рух галактик просто не підтверджує наявність центру.
Але знову ж таки, все, що ми спостерігаємо, можливо, лише крихітна складова того, чим насправді є Всесвіт. Тому, можливо, наші теорії справедливі лише для видимого Всесвіту, а не для Всесвіту в цілому. Можливо, загадковий центр дійсно існує, просто знаходиться від нас надзвичайно далеко. Так само більшість науковців вважають, що у Всесвіту немає будь-яких меж, адже спостереження вказують саме на це – Всесвіт існує всюди і скрізь він приблизно однаковий. Але є ще теорія мультивсесвіту, яка наявність меж передбачає. І якщо це правда, то з наукової точки зору край нашого Всесвіту принаймні в десять разів далі, ніж найвіддаленіші об'єкти, які ми можемо бачити. Якби край був ближче, ми б побачили деякі його сліди в деяких космологічних даних, але науковці цього не спостерігають. Так чи інакше, ми можемо ніколи про це не дізнатися. Врешті-решт, нам залишається тільки дивитися на те, що можемо побачити, і робити з цього висновки. І те, що ми зараз бачимо, свідчить про те, що Всесвіту немає меж і немає центру. Але, в принципі, як не дивно, на запитання, чи ми у центрі Всесвіту, можна відповісти, що у певному розумінні так. Ми дійсно в центрі Всесвіту, однак в центрі тієї його частини, яку можемо бачити, хоч ніхто й не знає, наскільки ця частина велика. Тому неважливо, де ви знаходитесь – в Києві, Запоріжжі чи Калуші, на Марсі чи на Плутоні, в галактиці Андромеда чи взагалі на межі видимого з Землі Всесвіту, ви завжди будете бачити те, що галактики від вас віддаляються, і завжди зможете бачити тільки обмежену частину Всесвіту на однакову відстань у всі боки. Тому у певному розумінні ви завжди будете в центрі Всесвіту.